Сьогодні у нашій програмі піде мова про храм на честь святого Миколая Чудотворця, який уже більше 10 років споруджується у південно-західному районі Черкас. Храм на честь Миколая Чудотворця у південно-західному мікрорайоні Черкас почали споруджувати майже 15 років тому. На жаль, через погане фінансування будівництво йде повільно. Тож храмові ікони тут сусідять з будівельними лісами, церковні молитви та піснеспіви перегукуються з молотком і рубанком, а пахощі ладану перемежовуються із запахом фарби. Тим більше хочеться розказати про людей, які вірять у майбутнє цього Божого дому і з любов'ю та надією для цього працюють.
Когда строишь храм, когда заходишь именно в двери храма, заходишь сюда, перекрестился, заходишь сюда, и получается как будто какое-то воодушевление. Когда что-то делаешь, значит, это ж делаешь не на год, не на 5, не на 10, на века делаешь. И смотришь, как твоя работа, мизер твоей работы помогает в строительстве церкви.
Анатолію Яковичу 67. Колись він працював на великих підприємствах, заводі «Ротор», «Фотоприлад», але, вийшовши на заслужений відпочинок, не зміг сидіти вдома. І набутий великий інженерно-технічний досвід реалізує на будівництві храму.
Когда строишь храм, то типа как душа поет. Когда, вот, допустим, придешь утром, поработаешь, вечером уходишь домой, когда уходишь домой, у тебя типа как моральное удовлетворение, что ты какую-то свою долю, свою толику внес в строительство храма.
А поки що жінки, які співають на кліросі, навіть на верхній ярус вибираються дуже обережно. Східці нагору не перекриті, ступати доводиться просто по залізній арматурі.
Отче наш, у Твоїм часоплині все минає, ридай, передай, прости, Боже, гріхи Україні.
Під духовні піснеспіви працюється по-особливому. Ігор свого часу будував житло і ремонтував квартири вибагливим замовникам у Черкасах, Києві та Москві. Проте невидима рука провидіння Божого привела його до храму. Спочатку Свято-Анатоліївського біля обласної лікарні, тепер у Свято-Миколаївський Південно-Західного району.
Чи відчуває майстер, що не просто зачищає стіни під майбутні духовні розписи, а вибілює Божою благодаттю своє життя і життя родини?
Вільно себе відчуваю в атмосфері такій. Мені тут не важко, у всякому разі, працювати. Нема такого, що треба, знаєте, як гроші заробити побільше. Так, а головне так. Робота подобається, вона така різноманітна. Мені зараз оце цікаво, оці ліпнини, як я роблю. Потім я знаю, що будуть розписи, тут картинки ці гарні. То подобається це.
Дружина і діти приходять сюди, дивляться?
Да, дружина була ось декілька днів назад. Дочка раніше ще була, десь може пару місяців назад. Внучка приходила сюди.
Храм на честь святого Миколая Чудотворця будується у стилі українського бароко. Він буде білим усередині, а стіни прикрашатиме ліпний декор.
Спочатку це все ліпиться вручну із глини, потім формується формувальними матеріалами, герметиком, формопластом. От, а потім відливається вже з гіпса. Ну, лепка робиться в мастерській. Ми не займаємося в даному випадку монтажем цієї лепки, ми виготовляємо її в майстерні.
І тут уже просто деталі встановлюють.
Ми сюди їх привозимо, і тут вже другі люди їх монтажать.
Сергій розповідає, що їхня фірма брала участь в оздобленні Свято-Михайлівського та Успенського соборів Києва. Запевняє, Черкаський храм буде не гіршим, от аби тільки фінансувалося будівництво.
Трохи, щоб було фінансування, тому що без грошей в наш час робити, ну, нічого неможливо. Щось трохи можна зробити від себе, але, ну, це храм, храм повинні люди строїти.
Ті, хто розуміють матеріальну скруту, в якій споруджується більшість церков Київського патріархату, допомагають у борг. Євген Кутенков разом з татом і групою іконописців розписували Свято-Успенський храм у Золотоноші, Красногірський монастир і скит, Смілянський Святопокровський собор, багато інших храмів України та Білорусії. Для храму у південно-західному районі Черкас вже зробили ікони Святого Миколая і Параскеви П'ятниці, які стоятимуть обабіч іконостасу. Тепер працюють далі.
Це українське бароко. Таких храмів зараз дуже мало будується в теперішній час. І, зважаючи на ці обставини, ми зголосилися робити ікони в борг і також почали робити в борг розпис цього храму. Якби було фінансування належне, то ми так дивилися, підраховували, що до кінця року ми могли б розписати весь храм, і він би був би набагато красивіше, набагато від нього йшло б енергія, ось ця молитвена, яка потрібна зараз нашій Україні в такі тяжкі часи.
Жінки, котрі трудяться при храмі, журяться. Люди неохоче дають навіть пожертву на храм.
Ми хочемо, щоб якось би, ну, прилучити людей, щоб вони вже на Україну цю робили, не на руську церкву. І дуже допомагає нам владика, дай Бог йому здоров'ячка, Іоанн. Він з усіх зусиль піднімає цю церкву, щоб якось її добудувати вже разом.
Постійні прихожанки люблять цей невеликий, але затишний храм Святого Миколая Чудотворця. Переконані, тут живе український дух. Олександр Копань прийшов до храму будівельником 5 років тому. Сам собі дивується, оскільки на жодній з попередніх робіт більш ніж 1,5 року не затримувався. Крім того, у чоловіка виявився непоганий голос. Він почав співати. Духовні старання Олександра помітив настоятель храму і благословив бути старостою.
Коли я був далекий повністю від цього всього, і коли, по-перше, це, що приймати участь у будівництві, це вже для мене було, ну, те, що слава, ну, я не знаю, як пояснити. А те, що приймати участь в богослужінні, ну, це взагалі як, ну, я сприймаю це як дар для себе.
Жителі Південно-Західного району часто навіть не знають, що цей красивий ошатний храм, який так довго будується, вже працює. І приходити сюди можна щодня, а на великі свята тим більше.
Церква працює і приходять миряни по наставленню духовника читається молитвою. Пост, то псалтир читається, а від Пасхи до Троїці акафисти. І люди також приходять і читають. Хто хоче, приходьте і ви читайте.
Можливо, є певний символізм у довгому будівництві цього храму. Поволі народжуємося ми духовно. Через великі перепони ламаємо себе, атеїстів, яким 70 літ вбивали в голову, що Бога немає, забороняючи ходити до храму навіть на великі свята. І треба нам пройти через цей тернистий шлях, аби відчути радість духовного народження.
Найбільше наше багатство – це наші люди. Через те, що люди, які ходять до нас у церкву постійно, ось уже на протязі цих 5-6 років, це просто, розумієте, як сіль землі.
Церква не має змоги оплачувати труд. Але люди ходять, перебирають цю землю, витрушують ці камінці, насаджують ось це все, ці троянди, тюльпани, всі дерева, це посаджені все нашими руками наших людей, розумієте, які люблять цю справу і люблять і тягнуться до Бога. Ольга Остапівна, Ніна Елівна, Валентина Григорівна, Надія Павлівна, Марія Микитівна, Олександр Миколаївич, ну, Марія Панасівна, багато хто, розумієте, приходить і допомагає церкві. Допомагають співати на кліросі, допомагають прибирати церкву, допомагають на території церкви насаджувати рослини.
Святий Серафим Саровський просив: «Помолись і потрудись». Можливо, саме час нині нам прославити Господа не лише молитвами, а й власною працею, будуючи храм.
Храми завжди будувалися гуртом, громадою. Зібрались там сім'єю, там, поверхом будинку, колективом робочим. Прийшли і сказали: батюшка, от у нас є, як нам краще вкласти ці гроші? А вони можуть оплатити певні роботи, так як можуть оплатити ті самі ікони. Тобто от гуртом зібралися, все, і тоді вони прийдуть в храм там, через декілька десятків років, приведуть онучку і скажуть: оце бачиш, оце ми старалися. Навіть не брати Черкаську громаду, навіть взяти якусь четверть цього району південно-західного, вони можуть цю церкву збудувати дуже швидко. Але це, ну, треба було, щоб було в людях це, щоб вони це зрозуміли.
Не просто будувати храм у густо заселеному мікрорайоні з розвиненою інфраструктурою. Приміром, прихожани і настоятель храму бідкаються. Автостоянка, що поруч, загородила центральний вхід до храму, який, до речі, передбачено генеральним планом забудови. Довелося залишити вхід з іншого боку. Потерпають віряни і від нахабства хуліганів, які вирубують чи спалюють ялинки. А їх висаджено при допомозі лісового господарства з такою любов'ю і сподіванням, що біля храму буде прекрасна територія, де душею зможуть відпочити усі. Від довгого стояння і недобудови руйнується і каплиця, де за проектом має бути чиста джерельна вода зі скважини.
Коли хочеш змінити країну, то починай з міста. Коли хочеш змінити місто, то починай з села. Коли хочеш змінити село, то починай з однієї хати. А коли хочеш змінити одну хату, починай з однієї сім'ї. І в цій сім'ї, <laughs> і починай саме конкретно з своєї сім'ї, а в сім'ї починай з себе. Так що ми можемо надіятися багато на кого, але ми повинні починати усе із себе.
І коли ми почнемо все з себе міняти, міняти в собі все на краще, то навколо нас буде мінятися і життя до кращого.
Тим, хто робить богоугодну справу, Господь дає благодать, яку ми, можливо, не завжди помічаємо зразу. І не дарма нас просять частіше бувати у храмах.
Хворіть став менше, можу сказати. Якось оце я вже тут, ну, давненько працюю, тьфу-тьфу-тьфу, ні разу не хворів. І травм ніяких не було, да.
Тут багато случаїв таких було, що приходили жіночки, плакали, ридали. Коли прийдуть до нас, на службі постоять, то прекращається плач. Кажуть, що ж це таке? Ми не знаємо.
Верующие, неверующие люди, приходите к нам в церковь, может, деньгами, может, работой своей, может, даже прийти помолиться здесь, и то будет очень хорошо именно для вас.
Храм Святого Миколая Чудотворця у південно-західному районі Черкас працює і щодня чекає людей. І помолитися, і потрудитися. А 22 травня, у День Миколая Весняного, усіх запрошують на велике святкове богослужіння.
Є така російська приказка «мал золотник та дорого». Да, дійсно тягнуться до церкви саме ті люди, які мають у цьому духовну потребу, які якось хочуть на цій землі реалізувати себе для Бога. Розумієте? І хоча дуже багато поряд жилих будинків, але хотілося б, щоб більше людей приходило, щоб більше людей допомагало, щоб і більше людей приходило не просто в церкву, а приходило до Бога з вірою в душі.